Палітра, сюжет і праця. У виставковій залі Краєзнавчого музею міста Горішні Плавні відкрилася персональна виставка «Синергія» художниці Нігіни Стогній. Талант помножений на працю душі, і відтепер на карті Національної спілки художників України позначено місто Горішні Плавні.
Я, як виявилося, перша з Горішніх Плавнів вступила до лав спілки. Дуже було хвилююче, але я наполегливо працювала над цим. В якийсь момент я зрозуміла, що мені потрібна, потрібне подальше професійний розвиток, і спілка цьому сприяє. От. І прийняла таке рішення вступити до лав спілки.
Талановита художниця з дитинства захоплювалася малюванням.
Це почалося ще в художній школі дитячій. Потім я е, брала уроки у місцевого художника Царегородського і там навчалася різним технікам, особливо олійному живопису і акварелі. Потім, коли я вступила в Миргородський художньо-промисловий коледж, більше працювали в графіці. От, і там я там дуже полюбила вугілля.
На картинному вернісажі представлені роботи настільки різноманітні, не віриться, що це творила одна й та ж художниця, для якої мистецтво – це чистота і прозорість душі, багатство бачення та розуміння духовного світу.
Вражає багатство різноманітних технік та матеріалів. Тобто тут і пастель, і вишивка, і є живопис, і е, такі матеріали, які вже ну, не так часто використовуються, це там сангіна, вугілля. Е, також багато ну, різні теми, як і тварини, так і такі, не знаю, як картини афірмації, не афірмації, які несуть в собі якийсь сенс, але нічого конкретного в них не намальовано. Ну, я маю на увазі матеріального, в матеріальному плані. А, ну, більше мені сподобалась робота «За крок до моря», якось так. Там камінчики такі маленькі намальовані, і воно так навіює якісь спогади про море.
Я дуже люблю працювати з фактурами. По роботі я часто стикаюся, да, з тканинами, я дизайнер з вишивки, тобто нитки, тканини – це моя основна <laughs> професія. І текстильний колаж – це поєднання, тобто тканини, фарби, спеціальні для тканин фарби, і з елементами вишивки. Вишивку я дуже люблю.
Це виставка, на якій хочеться подовгу затримуватися біля кожної роботи. Творчість пані Нігіни хвилює і змушує замислитись, глибоко проникнути в сутність нашого життя.
Славна звістка народження нового сонця.
Тут цікавий задум, тобто це відображення моїх думок, моїх міркувань на тему, що людство перейшло в нову еру. І яка буде ця ера для людства? Цей перехід означає великі зміни, зміни в усьому, в суспільстві, можливо, в релігіях, тобто це кардинальні зміни. І як ми переживемо це, як ми будемо до цього ставитися, ми, я маю на увазі людство. От. І е, в цій частині диптиху відображено от народження щось нового з хаосу, з, з нічого, з темноти. Народжується ніби як зірка, щось нове, сильне, потужне і позитивно для людства.
Зінаїду Власенко, колишню викладачку дитячої художньої школи, також художницю, вразила авторська текстильна техніка створення неочікуваних композицій.
Делай свое.
Роби свою справу так, щоб відобразити свою особисту думку, своє ставлення до мистецтва, до життя, до матеріалу. І тоді будуть народжуватись шедеври. Кожного разу все краще і краще.
Помилуватися витворами мистецтва вирішила пані Олена, давня поціновувачка творчості художниці.
Все, що робить Нігіна, ну, мене вражає і захоплює, тому що це, це творчість, це особистість, вона вміє впливати на, на думки, на розуми, на емоції. Я захоплююсь з кожним разом її чимось. Зараз ця морська тема, ці текстильна тема, вона дуже вражає.
Мене надихають мої враження, зізналася пані Нігіна, і це можуть бути сильні враження як позитивні, так і негативні.
На початку повномасштабного вторгнення я не займалась творчістю, я перестала працювати. Дуже важкі часи, усвідомлення. І десь впродовж півроку була пауза в моїй творчості. А потім вже з подвійною силою почала працювати, створювати нові роботи. До речі, почала займатися текстильним мистецтвом одразу після паузи. До цього я не працювала в цій галузі. Надихнула мене на експерименти. І я вся занурилась в творчість. Це позначилось на моїй активності. Я почала брати участь у багатьох виставках колективних. Вже провела Це вже третя персональна виставка.
Чоловік Михайло і перший глядач, і критик, і поціновувач водночас, стверджує художниця.
Це дуже важлива для мене людина. Так, це моя підтримка, це моє натхнення.
Протягом заходу була проведена лотерея, що привнесла нотки азарту та приємного очікування. Кожен охочий взяти участь у лотереї і отримати подарунок від авторки мав написати на папірці свої побажання для неї. Після того, як останнє лотерейне побажання опустили в чарівну скриньку, пані Нігіна обрала переможця. Нею стала Юлія Ніка, авторка фільму «Інтерв'ю», що демонстрували на виставці. За чистоту і прозорість душі, за багатство бачення та розуміння духовного світу, за відверту розмову з людьми глядачі дякували художниці і бажали.
Творчого союзу, творчого щастя, творчого життя, мандрівок, здоров'я.
Я щиро вдячна, що всі прийшли, завітали підтримати мене. І дуже щаслива всіх бачити. Всіх обняла.
Творчість художниці – це велика праця. Душа і серце переплітаються у формах і барвах. Організатори запрошують кожного, хто бажає душевно відпочити і насолодитися багатогранним талантом художниці Нігіни Стогній, відвідати виставку, яка триватиме до двадцять дев'ятого листопада у міській виставковій залі Горішніх Плавнів.